Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! На попередньому занятті ми з вами розмовляли про зиму та про зимові розваги. А взимку ви дуже любите ліпити. А кого ви любите ліпити? Послухайте. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Хто це, діти? Так, це сніговик. Ось ваші сніговички. Гарні. З мітлою. Бачите, які ви молодці, які гарні ви наліпили сніговички. А ось, подивіться, це мої сніговички. Давайте прочитаємо, а що тут написано? Уважно читайте. Здогадалися? Ось іще один сніговичок. Читаємо. Уважно дивіться, які літерки на сніговичку написані. Ось іще один сніговичок. Також читаємо. Здогадалися? Що написано? Ось який гарний сніговичок. Також якісь є літерки. Читаємо. Ще один сніговичок. Прочитали? Здогадалися? Ось такі чарівні сніговички у мене, а ви намалюйте свої. Дякую.